Передача від свекрухи з Італії. Давайте подивимося, що там.
Так як ми вже п'ять років на правильному харчуванні, то думаю, свекруха вже знає, що ми їмо та які продукти нам підходять.
Натертий сир пармезан. Ще один сир. Це сир качакавало. Мандаринчики сицилійські. Дві упаковочки тунця. Томати. Два шматка пармезану. Так, це у нас баночка домашніх оливок. Ще ось такі от снеки пармезан. сто відсотків чорний шоколад. Кава. Ще дві чорних сто відсотків шоколадки. І домашня оливкова олія.